Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Go-Drive. Тут традиційно ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто, щоб успішно скласти іспити та отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі Ем Ве Ес України. І цим випуском ми розпочинаємо серію відео, які будуть присвячені екзаменаційним маршрутам сервісного центра вісімдесят сорок дев'ять по вулиці Павла Усенка, вісім в місті Києві. Цей сервісний центр славиться наявністю трамвайних колій та трамваїв. І розпочинаємо ми з маршрута номер один, на якому вам необхідно маневрувати як на регульованих, так і нерегульованих перехрестях, зокрема зробити розворот на перехресті з трамвайними коліями посередині проїзної частини. Це відео покликане допомогти вам розібратися з усіма нюансами маршруту та впевнено його пройти. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. Ну а ми поїхали!
Виїжджаємо з території сервісного центру та виконуємо поворот праворуч на вулицю Павла Усенка. Ми рухаємось прилеглою територією, тому надаємо перевагу пішоходам, а також транспортним засобам, які рухаються по дорозі, на яку ми виїжджаємо. Поворот праворуч виконуємо в крайнє праве положення. Та одразу звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Переконались у відсутності попутного трамваю. За необхідності надаємо перевагу пішоходам. Також звертаємо увагу на знак заборони зупинки стоянки. Досить часто при виїзді на вулицю Павла Усенка від екзаменатора одразу надійде вказівка «Знайдіть місце для зупинки». На цій ділянці дороги зупинка-стоянка заборонені. Продовжуємо рух правою смугою. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Переконалися у відсутності трамваїв з усіх напрямків. Переконались у відсутності пішоходів та на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Вмикаємо поворотник відповідного напрямку, займаємо відповідне крайнє ліве положення на проїзній частині. Ми з другорядної дороги під'їжджаємо, надаємо перевагу головним, а також за наявності зустрічним. Виконуємо поворот ліворуч одразу в праву смугу та звертаємо увагу на знак обмеження швидкості сорок. А взагалі раджу рухатись цією ділянкою зі швидкістю близько тридцяти кілометрів на годину. Переконались у відсутності пішоходів.
На наступному регульованому перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Завчасно перелаштуємося у відповідну крайню ліву смугу. Керуючись сигналом світлофора, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам за наявності та виконуємо поворот ліворуч. І далі продовжуємо рух прямо. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. На цій ділянці дороги досить погане дорожнє покриття, тому не розганяємось. Переконались у відсутності трамваїв з обох боків. Трамвайну колію раджу переїжджати на швидкості до п'ятнадцяти кілометрів на годину. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Надаємо перевагу пішоходам. Для транспортних засобів, які наближаються з лівого боку, встановлено знак «Дати дорогу», відповідно в нас головна. Надаємо перевагу пішоходам за необхідності та продовжуємо далі рух прямо. На цій ділянці дороги раджу рухатись зі швидкістю близько двадцять кілометрів на годину. Переконались у відсутності пішоходів та на наступному регульованому перехресті продовжуємо рух прямо. Дочекались дозвільного сигналу світлофора І якщо ви ще не забули про вказівку екзаменатора знайти місце для зупинки, ось справа якраз дуже зручне місце, де немає заборон на зупинку. На наступному нерегульованому перехресті продовжуємо рух прямо. На цьому перехресті у нас головна дорога, але будьте обережні, на цьому перехресті досить багато порушників. Переконались у відсутності пішоходів. Надаємо перевагу маленьким пішоходам. Переконались у відсутності пішоходів. Та на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. На даному перехресті у нас також головна дорога. Переконались у відсутності пішоходів. Наближаємось до трамвайних колій, які будемо перетинати. Надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам. Переконались у відсутності трамваїв. Ще раз переконались у відсутності пішоходів. Та в цілому поворот ліворуч можемо виконувати у будь-яку смугу. Виконаємо об'їзд перешкоди. Попереду безпідставно встановлений знак обмеження швидкості сорок. Та звертаємо увагу на знак обмеження швидкості двадцять. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Трамвай попереду виконує посадку-висадку пасажирів. І автомобіль попереду все правильно робить. Він чекає, поки пасажири залишать проїзну частину, а двері трамвая зачиняться. Відповідно, можемо продовжувати рух. Переконались у відсутності пішоходів. Проїхавши дане перехрестя, скасовано обмеження швидкості двадцять, тому раджу рухатись зі швидкістю близько тридцяти кілометрів на годину. Після проїзду останньої перешкоди перелаштуємося назад в праву смугу. Та продовжуємо далі рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів та виконаємо об'їзд перешкоди. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку та переконуємось у відсутності трамвая.
Та, керуючись сигналами світлофора, продовжуємо рух прямо. Після останнього припаркованого автомобіля повернемось в праву смугу. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Переконались у відсутності пішоходів. Попереду бачимо перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. І далі рухаємось прямо до наступного перехрестя, на якому будемо виконувати поворот ліворуч. Тут досить цікаве перехрестя, ми рухаємось по головній дорозі, тому зустрічні надають нам перевагу. Керуючись сигналом світлофора, їдемо прямо та звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Раджу цією ділянкою дороги рухатись зі швидкістю близько тридцяти кілометрів на годину. Після проїзду останньої перешкоди повертаємось на раніше займану праву смугу руху. І на наступному перехресті рухаємось прямо. Надаємо перевагу пішоходам за необхідності. Та на наступному перехресті будемо виконувати розворот. Завчасно займаємо відповідне крайнє ліве положення. На даному перехресті відсутні інформаційно-вказівні знаки, а також розмітка, які визначають напрямок руху по смугах. На такому перехресті розворот виконуємо з трамвайної колії попутного напрямку. Переконались у відсутності пішоходів. Попереду бачимо перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. Та повертаємось на раніше займану смугу руху. Надаємо перевагу пішоходам. На перехресті рухаємось прямо по головній. Надаємо перевагу пішоходам. Виконаємо об'їзд перешкоди та повернемось на раніше займану смугу руху.
Попереду також бачимо припаркований автомобіль, виконаємо об'їзд перешкоди. Та повернемось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку та на наступному перехресті рухаємось в напрямку головної дороги або виконуємо поворот праворуч на вулицю Празьку. Це ідентична вказівка. Бачимо попереду перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. Та продовжуємо далі рух прямо. Повернемось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, а також переконуємось у відсутності пішоходів. Бачимо попереду перешкоду, тому будемо виконувати об'їзд перешкоди. Переконались у відсутності трамваїв позаду, можемо виїхати на попутну трамвайну колію для об'їзду перешкоди. Та повертаємось на раніше займану смугу руху. Попереду регульований пішохідний перехід, керуємось сигналами світлофора, пропустимо порушника, звертаємо увагу на трамвайну зупинку та після останнього припаркованого автомобіля повертаємось на раніше займану праву смугу руху. На перехресті продовжуємо рух прямо. Надаємо перевагу пішоходам. Попереду перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності трамваїв. З метою економії часу виконаємо випередження транспортного засобу, який рухається попереду. І повернемось на раніше займану смугу руху. Керуючись сигналами світлофора, продовжуємо рух прямо. Попереду безпідставно встановлений знак обмеження швидкості сорок. Та звертаємо увагу на знак обмеження швидкості двадцять та на трамвайну зупинку.
Трамваїв немає, можемо сміливо продовжувати рух прямо. Перед лежачим поліцейським зменшуємо швидкість до п'ятнадцяти. Надаємо перевагу пішоходам, навіть таким на велосипеді. Нехай їде. Та перехрестя скасувало обмеження швидкості двадцять. Попереду припаркований автомобіль створює нам перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. Та на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Завчасно займаємо відповідне крайнє праве положення. Бачимо знак «Дати дорогу». Надаємо перевагу пішоходам. Попереду автомобіль, який змусить нас зупинитися на перехресті, дочекаємось, щоб він завершив свій маневр. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються по головній. Надаємо перевагу пішоходам. Та завершуємо маневр і бачимо попереду перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. Переконались у відсутності пішоходів. Та на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. У нас головна дорога. Попереду буде перетин з трамвайними коліями, будьте уважні. В рівних умовах трамвай має перевагу. Переконались у відсутності пішоходів. Надали перевагу трамваю. Можемо виїжджати на середину перехрестя. Надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам, які також рухаються головною. Надаємо перевагу пішоходам. Та на цьому перехресті раджу виконувати поворот ліворуч в середню смугу руху. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Заздалегідь займаємо відповідну крайню праву смугу. Після припаркованого з порушенням автомобіля вантажного перелаштовуємось ще правіше, переконуємось в дзеркалі в безпечності маневру. Ми можемо під зелену стрілочку повернути праворуч, і ми опиняємось в автобусній смузі. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються на смузі, на яку ми маємо намір перелаштуватися. І в межах дозвільної розмітки перелаштовуємось на одну смугу лівіше, залишаємо смугу маршрутного транспортного засобу.
На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Павла Усенка. Перелаштовуємось в крайню праву смугу через відповідний розрив. Зменшуємо швидкість до безпечної, досить закритий поворот з обмеженою оглядовістю. Поворот праворуч виконуємо у відповідне крайнє праве положення і одразу виконаємо об'їзд перешкоди. Та продовжуємо далі рух прямо. Попереду дорожні роботи виконаємо об'їзд перешкоди та одразу повернемось на раніше займану смугу руху і на перехресті, керуючись сигналами світлофора, продовжуємо рух прямо. Попереду перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності трамваїв, зменшили швидкість до безпечної. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконались у відсутності трамваїв та виконаємо об'їзд перешкоди. Переконалися у відсутності пішоходів та продовжуємо рух прямо. Попереду перетин з трамвайними коліями. Друзі, якщо відео було корисним, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А якщо ви хочете якісно підготуватися і успішно скласти іспит, запрошую до співпраці. Контакти в описі під відео. Переконались у відсутності пішоходів. Досить часто цей пішохідний перехід запаркований порушниками, тому будьте тут особливо уважні. Та повертаємо праворуч на територію сервісного центру. Зверніть увагу, що тут необхідно повернути праворуч у середню смугу відповідно до дорожньої розмітки. Іспит завершується в подальшому на території сервісного центру. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей на маршрутах.